Європейських народів з політичними переслідуваннями. Ми йдемо з тим, що сьогодні лідер нації, лідер української опозиції знаходиться незаконно за ґратами. Сьогодні ми йдемо з тим, що в наших тюрмах над нашими політичними лідерами проводяться тортури. Сьогодні ми йдемо з низькими пенсіями, з мізерними зарплатами. Ось з чим йдемо ми до Євросоюзу. А Євросоюз – це в першу чергу європейські стандарти, європейські стандарти правосуддя, європейські стандарти соціального захисту людини, європейські стандарти прав людини. Ось це є Європа. Що ж ми маємо? Чи ми готові вступати? Я думаю, ми готові, але ми повинні брати приклад щодо вступу до Європейського Союзу від наших сусідів, поляків, румунів. Чому їх вже давно прийняли, а ми до сьогодні знаходимося невідомо де? В розкараченому стані між Європою і Азією. Та по одній простій причині. Європейські нації, Польщі, Румунії висловили свою позицію, і вони були єдині в прагненні до Європи. На жаль, у нас поки що цього немає. І навіть сьогодні цей мітинг свідчить про те, що люди не віддають собі звіт, куди вони йдуть, для чого вони йдуть. Безумовно, переконаний, що угоду про асоціацію потрібно підписувати. І ми закликаємо уряд, президента країни в першу чергу підписати. Але, вступаючи в Європу, ще раз і ще раз наголошуємо, що в європейській країні двадцять першого століття повинні бути припинені політичні репресії проти опозиції. Проти Юлії Тимошенко, проти Луценка, проти Іващенка, проти інших політичних лідерів, людей, які стоять на інших позиціях, ніж влада. Переконаний, ми будемо в Євросоюзі, а для цього ми повинні ще раз і ще раз, вкотре звертаюсь до всіх, об'єднатись, об'єднатись в один єдиний кулак, в одну єдину силу.
Першотравневій районній раді Тетяна Завалічна.
Вітаю тих, хто сьогодні разом з усіма мешканцями, які в дану хвилину вийшли в усіх обласних містах України. Фронт змін закликав усіх, кому близько європейські цінності, Різних політичних сил, різних верств населення піти і висказати сьогодні для того, щоб дев'ятнадцятого грудня наш президент на зустрічі з президентом Є С відмовився від усіх пересторог, які є на зашкоді підписання і ратифікування тієї угоди. Європейський вибір дає Україні можливість політичних переваг, бо то є верховенство права, то є гарантія достойної заробітної плати, відношення в усіх сферах життя. Це є великий соціальний пакет, в якій би аудиторії ми не спілкувалися і спитати, хто хоче в Європу, піднімають руки, чи то молодь, чи то домогосподарка. Наші заробітчани говорять, що не тільки великі зарплати в Європі добре, на них дивляться як на людину і є особистості. Дуже би хотілося, щоб на Миколая Україна отримала той шанс, який Європа ще раз дає для України. Тому що ми гідні жити в гідній країні за європейськими принципами. Це є верховенство права, демократія, розвиток громадянського сектору, де кожна людина відчуває себе людиною. Ми того варті.
Дуже приємно, що сьогодні на мітинг прийшла певна кількість молодих людей. І дуже приємно те, що молоді науковці, молоді студенти, ті, ті, за якими майбутнє, ті, які в більшій мірі усвідомлюють необхідність України як повноправного члена Європейського Союзу, студентства політологічного, історичного факультету спеціалізації політологія. Тому зараз запрошую до слова студента четвертого курсу, політолога Максима Волошина.
Доброго дня! Я звичайний політолог, звичайний студент Чернівецького національного університету. Мені, мабуть, як і всім вам, не байдужа доля нашої країни. І я хочу, щоб дев'ятнадцятого грудня, незважаючи на ці всі незлагоди, які є в нашій країні, ми все, ми все ж стали на шлях того, що ми будемо рухатись до Європи, до Європейського Союзу. Я вважаю, що цей шлях є найперспективнішим в наш час, так? І якщо ми будемо з Європейським Союзом, тоді наша країна отримає те, чого вона так боролась ці всі двадцять років незалежності.
Степана.
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Шановне товариство, е, малий мітинг, але я вірю і впевнений, що з нами більшість Буковини і більшість України.
Алло. Алло. Да.
Так склалося, що Україна,
Це мітинг фронту змін до, до підписання Європейської хартії з Євросоюзу.
я не знаю, звідки воно так, чи Бог нам дав, що ми знаходимося на
Це я тут. Це, це якраз я тут, да, що підписали.
межі двох цивілізацій. З одного боку східноазіатська, з другого боку західноєвропейська.
Так, добре.
Краще було б ми десь були там всередині Європи, вже забули за це питання. Але нам доля дала, що сьогодні ми вирішуємо, і можливо дев'ятнадцятого числа, і ми це е, свою думку показуємо, що ми за який вибір. Давайте подумаємо, як, вчимося на досвіді наших сусідів, хто, хто куди вступив і які у нього результати. Візьмемо Грузія ще недавно була така сама держава, як ми, причому членом е, е, Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Які в неї зараз успіхи? Корупція. Порівняйте, е, як вона, які, я вважаю, там значні успіхи. Відкритість суспільства, громадське суспільство, е, умови для розвитку бізнесу. Порівняємо другу республіку, Білорусь. Величезні проблеми, е, авторитарна е, влада, зажаті всі люди, всі трясуться, всі бояться. Чого ми хочемо? Я думаю, що відповідь, відповідь однозначна. Наші люди роками жили, колись були в Австрії, ми знаємо, що це таке не по, не по розповіді, не по, тільки, не по тільки по книжках, а по розповіді.
Шановні чернівчани, дев'ятнадцятого грудня знакова подія в житті нашої держави. Саміт щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Це свого роду дороговказ нам. Це відповідь на запитання, чим європейці ми? Це відповідь на запитання, в якій державі ми хочемо жити. Чи це буде європейська Україна, чи це буде Радянський Союз номер два. Власне, це порахування – це тільки домовленість, це тільки попереднє погодження. Але подивіться, наскільки воно важливе для нас. За ним будуть слідувати урядові рішення, за ним буде слідувати підписання договорів. Але наскільки велика увага Європейського Союзу щодо нас. Це унікально, адже вперше застосовується таке порахування. Жодним, жодною з країн Європейського Союзу такого не застосовувалося. Відчуйте, Очевидно, це застосовується до нас як до тої держави, яка впродовж декількох років не може визначитись своїм кінцевим напрямом інтеграції, як та держава, що вибирає між, почергово заграючи між Європою та Азіопою. Скільки це може тривати? В кінці кінців ми європейці. Наш шлях до Європи. Всі сусідні держави, всі шість країн Східної Європи, окрім нас, визнали, визначились своїм напрямом. Наш напрям виключно Європейський Союз. Нам необхідно зробити все для того, щоб він якомога швидше.
Дуже велику кількість в радах нашої області і в радах нашої, нашого міста. Проте, на жаль, влада узурпувала повноваження повністю на це. Влада не хоче слухати людей, влада не хоче слухати представників свого народу. Я гадаю, ті думки, які сьогодні висловлюють депутати щодо українського вектору вибору, вони дуже слушні, і про це наголошують депутати. Запрошую до слова депутата Сангірської районної ради від політичної партії «Фронт Змін» Ковальця Юрія.
Шановне товариство, доброго дня. Я е, хочу на сьогоднішній день, е, на жаль, що нас мало, але сьогодні хтось повинен починати. А починають завжди люди з меншої кількості, тому що е, решта людей сидять в кущах, як кажуть, і чекають, хто ж прийде. Нам довелося е, е, свого часу вже як не депутату, а як учаснику бойових дій приймати участь в активних діях під Верховною Радою. Значить, але е, нас питають, хлопці, чому туди пішли? Відстоювати ті ж інтереси е, соціальної захищеності нашого населення. Тих е, категорій, які сьогодні, попри всі закони, які існують, попирають. На сьогоднішній день, будучи, е, скажімо, депутатом е, районної ради, мені б хотілося б сказати одне єдине. За свій життєвий досвід я побував в різних країнах Європи і не один рік там е, проживав, е, знаходячись там в службових відрядженнях. Єдина, яка різниця між Європейським Союзом і Митним Союзом? Європейський Союз виставляє вимоги і критерії, які потрібно виконувати. Митний Союз, куди нас кличуть, вони кажуть, ви приходьте, будь ласка, нема питань, але єдина умова. Це, е, яка, це політичне питання ціна на газ. На сьогоднішній день це питання не є питання. Такі малі країни, як Прибалтика, вони давно вже вирішили питання газу з Росії. І вони сьогодні живуть спокійно. Наша влада нам намагає нав'язатися е, прив'язка до, е, до бюджету. Бюджет не прийнятий тільки тому, тому що сьогодні е, питання лежить газу.
Ціну газу забиваються всі соціальні витрати, але ж це не європейський підхід. Тому на сьогоднішній день я бачу єдине спільне рішення наше, яке повинно бути, це попросити, змусити владу піти іменно європейським шляхом, великим тим досвідом, яким живуть сьогодні європейці. Да, в них є проблеми. Влада нам говорить, що в них сьогодні відбувається також криза. Але криза вирішується цивілізованим шляхом, де країни одна одній допомагають. Ми на сьогоднішній день бачимо, що яким чином відбувається з Грецією, і незважаючи на всі негаразди, країни Євросоюзу одна одній допомагають і фінансово, значить, і е, різними шляхами, щоб витягнути з кризи ту чи іншу країну члена е, е, Євросоюзу.
Куди ж ми таки йдемо? Дуже приємно, хотілося б надати з приємністю слово Гришин Грищук Ольгі, студенту четвертого курсу, політологу,
Доброго дня всім! Я надіюсь, що цей день буде добрим, і ці дні також. Я задаю собі одне запитання. Чому, коли нас всіх запитують, чи хочемо ми хорошого рівня життя, всі однозначно відповідають так. Але коли йде мова про вагоме рішення, про формальну угоду, яка надасть нам шанс до хорошого рівня життя, то в країні починаються суперечки і, відповідно, у владі. Я надіюся, що всі, хто зібралися сьогодні, і вся Україна з нами, покажуть владі, що народ України нарешті готовий об'єднатися і здійснити важливий перехід у нашому житті. Оскільки я представник молодого покоління, то я задумуюсь над тим, що чекає мене попереду. І я надіюся, що це світле майбутнє у Європейському Союзі.
члену політичної ради нашої України. Будь ласка.
Дорогі краяни, коли народ, держава чи будь-яка людина стоїть перед вибором, вона дивиться в минуле, оцінює сьогодення і оцінює перспективи майбутнього. З цієї точки зору історія України підказує нам, з дев'ятого по другу половину сімнадцятого століття Україна була чільним, провідним діячем європейського політичного і громадського життя, де ми мали рівне визнання, де ми мали повагу і авторитет, де тільки від одного короля Ярослава Мудрого п'ять доньок стали королівнами європейських поважних держав. Далі триста років ми потрапили під вплив північного сусіда. Трагічна історія під... відкриває нам сумні сторінки, особливо тепер, коли відкриті всі архіви. Знищення козацької держави, республіки, голодомори. І, власне, і історія нашого міста може про це яскраво засвідчити. Подивімося на центр міста, який лишила нам європейська держава, і подивимося на ті великі мікрорайони, які лишив нам інший північний сусід.
Якщо говорити про сьогодення, Україна – європейська держава, яка має прекрасну культуру європейську і прекрасні традиції європейські. Ми не хочемо, щоб нас прийняли заново. Ми хочемо повернення додому, в Європу. Я вірю в те, що мої діти і внуки будуть жити в європейському співтоваристві і будуть почувати себе вільними громадянами незалежної, демократичної і розвиненої України. І хочу нагадати ще одні слова. Свобода – це не те, що один раз відвоював і можна ним користуватися вічно. Свобода – це те, що ми кожен день повинні відстоювати. Нехай сьогодні нас мало, але історія навіть буковинського громадського життя підказує нам. третього листопада вісімнадцятого року буковинські громадяни вийшли і висловили свою волю стосовно майбутнього свого краю у спільному українському домі. Так і сьогодні ми заявляємо, ми хочемо додому.
Перед вами і сказати: Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Я сьогодні хотів би від лиця всієї молодіжної організації політичної партії «Фронт Змін» виступити і винести таку риску, підкреслити вище сказане молоддю. Адже в дійсності молоде покоління, яке лише підростає, воно хоче бачити майбутнє кращим, майбутнє, яке дасть можливість їм реалізувати себе в своєму житті повністю, яке дасть забезпечення в праці, яке дасть забезпечення в зарплатні, яке дасть забезпечення в нормальній життєдіяльності людини. І я впевнений в цьому, що ми цього доб'ємося. Я впевнений в цьому, що Україна буде європейською державою. Загальними зусиллями ми це зробимо, тому що ми вийшли з села для того, щоб це підкреслити і повідомити нашій владі, що ми дійсно готові до цього, і любими зусиллями ми потрапимо в Європу. Дайте змогу мені, будь ласка, зачитати резолюцію Української всеукраїнської молодіжної акції на підтримку саміту Україна-ЄС. дев'ятнадцятого грудня відбудеться саміт Україна-ЄС, який визначить майбутнє нашої країни на багато років. Ми, молодь України, вимагаємо від президента і уряду парафувати на цьому саміті угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це зробить наш шлях до Європи незворотнім. Україна має унікальний шанс стати частиною єдиного європейського простору. Ми зобов'язані скористатися цим шансом. Але наступної нагоди приєднатися до європейської спільноти доведеться ще чекати десятиліттями. Ми не бажаємо чекати, ми хочемо жити в Європі, бо ми європейці. Влада робить усе можливе, аби зірвати узгодження тексту угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Влада боїться Європи, бо не відповідає європейським стандартам. Влада штовхає країну в минуле, знищуючи українську державність, перетворюючи нашу країну на регіон чи чужої імперії. Шлях до саміту Україна ЄС був тривалий і нелегкий. Опозиція домоглася, щоб Верховна Рада ухвалила постанову, яка визначила курс України на євроінтеграцію. дев'ятнадцяте грудня – важливий день для України. Влада не має права відмовити нам у європейському майбутньому. Вона мусить зробити все, щоб парафувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Угода про асоціацію з ЄС – це відповідь на запитання, в якій Україні ми житимемо надалі? Чи буде європейська Україна, де цінується передусім життя людини і людська гідність? Чи це буде Радянський Союз номер два? Молодь України зробила свій вибір. Ми хочемо жити в Європі, в цивілізованій державі. Українська молодь єдина в тому, що Україна повинна стати частиною об'єднаної Європи. Молодь України обирає життя в демократичній Україні, де не принижують людей, де кожен може реалізувати себе, де поважають права громадяни, де немає корупції і перед законом всі рівні. Ми закликаємо владу почути молодих, ми вимагаємо парафувати Україну, ми вимагаємо парафувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це зробить наш поступ до Європи реальним і не тільки на словах, але й на справі. Тому слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям!
Дякую.
Ось така резолюція, шановне товариство. Я гадаю, що кожен виступаючий на сьогоднішньому мітингу доніс до присутніх своє бачення вибору України. У нас дійсно вибору немає. Або ми живемо в цивілізованій Європі, або ми європейці, або ми будемо повторювати досвід нашого північного сусіда. І недавні вибори, які відбулися у наших старших братів, продемонстрували рівень їхньої демократії. Туди нас хоч, хоч, хочуть, хочуть вернути. Ні. Ми європейці, ми туди не хочемо. Ми європейці! Слава Україні! Дякую.